Веду TikTok 98 днів. Ви в шоці? Бо я то точно. Вже майже 100 днів підряд я закидаю відео в TikTok кожного дня, без вихідних і винятків, навіть коли погано чи здається, що немає часу. Да, а ви як думали? Хоча, чесно, я так само була впевнена, що буду розвиватись в плані переглядів швидше. Ну давайте вже перейдемо до статистики. Тиждень тому в мене було 1007 підписників, а за 7 днів вже стало 1043. Легесенько порахуємо зараз, як в школі, і виходить, що підписалось 36 новеньких людей. Дуже дякую, що підтримуєте мене і мою творчість. Старатимусь вас не розчаровувати. А ще з новесенького: я цього тижня перший раз провела прямий ефір по макіяжу. І знаєте, не все так і погано, мені навіть сподобалось. Нагадаю вам, що прямі трансляції будуть проходити поки що один раз в тиждень, потім, можливо, і частіше. Так що підписуйтесь, щоб нічого не прогавити. Всім цьом пока!